Мої шанування, друзі, отже, є апдейт по перемир'ю, по припиненню вогню. Різна інформація надходить. Загалом ситуація така, що дійсно інтенсивність вогню зменшилась подекуди, кількість обстрілів та штурмів так само, одначе повної тиші загальної на фронті не спостерігається. Ворог штурмує позиції українських військ, особливо на Донеччині, в Курській та Білгородській областях, де перебувають наші підрозділи. Крім того, станом на сьогодні відомо, що подекуди ворог намагається перегрупуватися, оснастити свої позиції для продовження штурмів. В той же час на деяких ділянках фронту дійсно інтенсивність зменшилася, але про настання повної, повного режиму тиші та перемир'я говорити не доводиться. На жаль, все ж таки немає перемир'я так, як би цього хотілося, і так, як це бачить Україна. Дійсного перемир'я, а не фейкового, несправжнього, яким Путін хоче прикриватися. Разом з тим, дійсно, це така проба пера. Фактично, це перший випадок, коли саме за час повномасштабного російського агресивного вторгнення вживаються заходи до встановлення припинення вогню. Перша така ініціатива пропонувалася в грудні двадцять третього, але тоді було очевидно і зрозуміло, що наміри Путіна далеко не щирі. Ми розуміємо, що вони не щирі і зараз, і Путіну не можна довіряти. І ніхто не збирається йому вірити на слово, скільки брехні ми вже пройшли, скільки ми вже пройшли втрат гіркого розпачу і так далі, ніхто йому просто вірити не буде. Але треба розуміти, що зараз сили оборони України докладають значних зусиль для того, аби змушувати Росію, щоб вони розуміли, що просто діяти інакше, ніж погоджуватися на припинення вогню, не можуть. Щодо припинення вогню, то е, ми чекаємо консультацій в Лондоні. Буде дуже таки напружений тиждень. Він буде стосуватися якраз настання тиші. Але яким чином? Таким чином, що нам потрібно гарантії безпеки, нам потрібно розташування європейських іноземних військ, і нам потрібен механізм дієвого реального моніторингу за лінією бойового зіткнення із тим, що відбувається. Звичайно, до плюсів е, припинення вогню, ось цього, який б він не був, далеко не ідеальний і не можна це назвати повним припиненням вогню, більше імітацією, але разом з тим можна віднести те, що практично цілу добу ми не спостерігаємо і не фіксуємо повітряних тривог, відсутні ракетні та дронові атаки вглиб української території по наших цивільних об'єктах. Можна сказати, що це перемир'я і припинення вогню більше перемир'я – це більше той варіант, який пропонувала Україна ще раніше. Це та ініціатива, з якою виходив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Зеленський, і говорив про те, що потрібно домовитися на першому етапі про перемир'я в небі та на морі. От зараз можна сказати, що ми це спостерігаємо, тому що Росія поки що, станом на зараз, підкреслюю, коли я записую це відео, не запускала дрони, і Україна також не проводить діпстрайки, не б'є по російських військових об'єктах, хоча ми розуміємо, що можливості у нас є, і наші спроможності тільки зростають і будуть нарощуватися. Це теж факт і це теж очевидно. Тим часом спецпредставник Дональда Трампа, президента США з питань України, генерал Келлог, зазначив, що США можуть вийти з перемовин. Він підтвердив думку Дональда Трампа і державного секретаря США Марко Рубіо і зазначив, що е, мають бути, слова, слова, слова Рубіо звучать жорстоко, але вони і мають бути жорстокими, бо ми втомилися від того, що відбувається. У світі дуже багато інших проблем, до яких Сполучені Штати мають бути залучені, і ця війна триває дуже довго. Але я думаю, що є можливість. Він припустив, що наступного тижня в Лондоні можуть бути доволі непогані результати. А ви, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вірите ви, що наступного тижня вдасться домовитися про настання реального режиму припинення вогню, який може тривати щонайменше протягом тридцяти днів, як закликає до цього Україна та Сполучені Штати Америки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це реально і чи це здійсненно? Реальний механізм я маю на увазі з контролем та моніторингом лінії бойового зіткнення і подій, які будуть відбуватись в Україні. Крім того, із гарантіями безпеки у вигляді розташування на території Української держави іноземної місії під керівництвом Парижу та Лондону, Британії та Франції. Чи вважаєте ви, що це є можливим? Цікава ваша точка зору. Тим часом, поки ми говоримо про а, припинення вогню і можливості настання дієвого перемир'я, а шанси такі є, на мою думку, про те, що до цього можна домовитися на деякий час, принаймні, можливо, на тридцять днів, можливо, довше наступного тижня в Лондоні, я би не відкидав таких можливостей, тому що тенденції і тренди так складаються. Розумієте, багато про це говорять політики, медіа, експерти, це витає, ця ідея витає в західних медіа, зустрічі, Париж, от наступний тиждень Лондон, до цього Саудівська Аравія, зустрічі російських, американських представників. І це ж все ж не просто так. Треба розуміти, що це диму без вогню не буває. Відтак і я думаю, що цілком можливо, що таке припинення вогню може бути. Але Що, якщо не припинення вогню? Скільки може тривати війна? Ви пам'ятаєте, що були прогнози німецької розвідки, зокрема, її озвучив керівник, директор Б Н Д німецької розвідувальної структури, який зазначав про те, що війна може, якщо війна триватиме до дві тисячі тридцятого року, Росія буде знесилена, у неї не буде жодних сил, можливостей та потенціалу атакувати Європу. Про дві тисячі тридцятий рік зазначав у своєму виступі і французький президент Еммануель Макрон. І от зараз колишній посол України в Німеччині, а нині постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Андрій Мельник в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt зазначив наступне, що Україна може продовжувати війну до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За його словами, це буде можливо, якщо Німеччина та інші країни візьмуть на себе фінансування Збройних сил України. Що пропонує Мельник? Якщо не перемир'я і не мир, то що робити далі? І це дуже добре, що він це пропонує. Ви, до речі, теж напишете, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з, про план Мельника. Цікаво. Але це план Б. Якщо не план А, то план Б. Який він? Отже, Мельник пропонує передати для потреб З С У тридцять відсотків військової техніки, яка є в арсеналах Бундесверу. Йдеться про сорок п'ять винищувачів Єврофайтер і тридцять Торнадо, двадцять п'ять гелікоптерів, двадцять п'ять гелікоптерів Ен Ейч ай Ен Ейч дев'яносто і п'ятнадцять Єврокоптер Тайгер, сто танків Леопард два, сто п'ятнадцять Б М П Пума, сто тридцять Б М П Мардер, двадцять реактивних систем залпового вогню Марс два, сто тридцять бронемашин джі ті екс Boxer і триста бронетранспортерів Фукс. Законодавчо закріпити виділення нуль цілих п'ять десятих відсотка від В В П Німеччини на потреби Збройних сил України, тобто вісімдесят шість мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ухвалити таке ж рішення на рівні Європейського Союзу і Великої Сімки. Тобто загальна сумарна допомога за версією пана Мельника має скласти п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років. Крім того, Мельник закликає передати Україні сто п'ятдесят далекобійних ракет «Таурус». Його вимоги можуть викликати невдоволення, але, як вважає Андрій Мельник, в дні Великодня можна сподіватися на диво. Ось такий заклик. Якщо б до цього доєдналися дійсно інші країни Європейського Союзу та й загалом Європи, крім Німеччини, а також долучилися і країни всі Великої Сімки, ну дійсно, тоді можна було б говорити і про можливу перемогу України на полі бою. Тому Як альтернатива, якщо не хочете натиснути на Росію зараз і змусити Путіна дійсно почати мирні перемовини і почати з дотримання припинення вогню тільки не фейкового, а дійсного, реального, щоб це було помітно на полі бою, а не готуватися до повторних атак, що зараз намагається робити Росія, тоді ось є вихід. І цей вихід – це подальше фінансування України, і тут можна підтримати саме такий план Мельника, взяти до розгляду. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайк цьому відео, поширюйте, нехай квітне україномовний контент в Ютубі. І рухаємося з Божою допомогою та впевненістю тільки вперед. Слава Україні!